У Львівській обласній військовій адміністрації прийняли рішення про рейди по розважальних та відпочинкових закладах з метою актуалізації обліку військовозобов'язаних. Це означає, що повістку, тобто повідомлення про явку у військкомат, можуть вручити, наприклад, в ресторані. Щоправда, згодом повідомлення про нараду і заплановані рейди із сайту видалили. Ймовірно, через обурення місцевих або ж навпаки, аби їх не розлякати. Я ж вирішила поцікавитися, як до цього ставляться лучани. Пані Орися спочатку реагує негативно, але потім каже.
Треба, щоб захищали. Вони не хочуть, вони сидять в барах, собі п'ють і гуляють, бо мами за кордоном, в Італії, і Португалії і так далі. Їм так добре. Значить, хай хтось іде, хай там його стріляють, хай забивають. Це то неправильно.
Правильним таке вручення повісток вважає і лучанин Ігор.
Неправильно то, що приходиться їм повістки вручати, тому що це вже як захід вирішення проблеми, а сама проблема в тому, що не приходять в воєнкомат самостійно.
А ви були самостійно?
Так.
У закладах, до яких ми зверталися, коментувати таку ініціативу відмовилися. Натомість у Волинському обласному територіальному центрі комплектування і соцпідтримки кажуть, що справді не довелося би ходити вулицями чи тими ж розважальними закладами, якби військовозобов'язані з'являлися у військкомат самотужки. Водночас жодних обмежень у законодавстві щодо того, де вручати повістки, немає.
Це може бути як місце проживання вдома, на роботі, так і на вулиці, той самий розважальний центр чи де-інде. В законодавстві визначено, що повістку можуть дати після того, як перевірять, встановлять особу цієї людини. Так як у нас правовий режим військового стану, кожен зобов'язаний носити з собою документи.
Разом з тим, повістка, видана на вулиці, не бойова. Це означає, що просто треба прийти до військкомату, а не їхати на фронт.
Це для того, щоб він просто прибув в територіальний центр, показався. Є люди, які там 5-10 років не бувають. У нього вже 6 дітей, 3 інвалідності, а по документам він повністю здоровий і придатний для служби.
До слова, днями начальник управління персоналу штабу командування сухопутних військ ЗСУ Роман Горбач розповів, що військовозобов'язані, які обмежено придатні до військової служби, у воєнний час також можуть бути мобілізовані. Щоправда, їхня служба проходитиме не у бойових, а у військових частинах забезпечення. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.